Привіт-привіт! Я Юлія Передерій і запрошую вас у світ краси та вивчення польської мови. І наша тема сьогодні – salon urody, салон краси. І поки я буду насолоджуватися манікюром і процедурами для обличчя, ви відкривайте словничок і занотовуйте, а я пішла! Dzień dobry. Chciałabym zrobić manicure i pedicure. Я б хотіла зробити манікюр та педикюр. Яке головне правило у манікюжистки, манікюрниці? Ні, не вибрати lakier do paznokci, лак для нігтів. Хоча дівчата витрачають дуже багато часу на те, щоб вирішити проблему. На який колор помалювати paznokcie, яким кольором пофарбувати нігті? Треба дізнатися, чи pilnik do paznokci та narzędzia zostały zdezynfekowane, чи пилочка та інструменти були продезінфіковані. Наступний пункт у переліку моїх косметичних процедур – косметичка, косметолог. Записуйте: zabieg, процедура або операція. Zabieg kosmetyczny, косметична процедура. Зазвичай я роблю собі пілінг, скраб та маску до тваrzy, маску для обличчя. Мрію спробувати більш серйозне оновлення шкіри, пілінг з використанням ультрадзвінків, чистку з використанням ультразвуку. Але поки що спеціалісти кажуть, що рано. Перед процедурою косметолог має запитати:
Z jakim problemem pani do nas przyszła?
з якою проблемою ви до нас прийшли?
Czy ma pani jakieś problemy zdrowotne albo alergie?
Чи є у вас якісь проблеми зі здоров'ям або алергії? Після цього він зможе краще підібрати вам zabieg. Ну а поки я пішла відпочивати на косметичних процедурах. На черзі фризєр, перукар.
Dzień dobry, co dzisiaj robimy? Добрий день, що сьогодні робимо?
Chciałabym tylko podciąć końcówki, są zniszczone. Я б хотіла тільки підстригти ушкоджені кінчики. Але максимальnie центиметр, але максимум сантиметр. Знайома ситуація, правда? Завжди так приходжу до салону і кажу: роблю каре, попроszę на боба, а потім сперечаюся про кожен сантиметр. Бо ж шкода, шкода. Тож записуємо корисні слова.
Podciąć końcówki.
Підрізати кінчики.
Zniszczone.
Пошкоджені.
Krócej.
Коротше. А може мені підійде гживка, чубчик? Хоча я люблю закручувати кок, пучок, щоб волосся в очі не лізло. Co pani o tym myśli? Що ви про це думаєте?
Myślę, że grzywka to nie jest pani wybór. Вважаю, що чубчик то не для пані.
От і все, в мене нова фризура, зачіска. Додайте, будь ласка, ще lakier do włosów. Лак для волосся, щоб краще трималося.
Ну, то моя колежанка польська, вона є фризіркою, вона має свій фризірський салон. Ну, я так мовлю. Я мовлю так, польсько-українська, але я, незважаючи на те, що спілкуюся з усіма своїми колежанками польськими по польську, але коли мені треба їм написати смс, я вже все розумію, що вони мені пишуть, але написати у відповідь я можу тільки через Google Translate. Було смішно, коли я їй намагалася написати смс про те, що я хочу пофарбувати собі корені. Але пофарбувати корені <laughs> мені це не помалювати, це не, там, не колорація одросту. А він мені написав помалювати корені, нібито я збиралася корені рослин фарбувати краскою якоюсь такою аквареллю.
Мій секрет, як wyglądać bosko, виглядати божественно та nowocześnie, сучасно. Кілька годин в салоні краси. Треба ще записатися на депіляцію. До речі, я побігла, бо мені ще до дрогерії, в магазин косметики. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступних уроках Mówię po polsku. Па-па!